Слава Україні!
Найкраща команда – це найкращі викладачі, інструктори, які будуть залучені для вашого навчання. Контраварійне керування, тактична медицина – все розроблено таким чином, щоб ваші знання, які є, покращити, удосконалити. Багато хлопців, хто несе службу в районах, де відбуваються військові дії, майже на передовій, в них все виходить. Вони надають допомогу медичну, в тому числі, і те, що хлопці кажуть, що саме тут, на навчаннях, їхні навички зараз на такому рівні, що вони рятують життя, і це дуже цінно.
Сьогодні йде війна, сьогодні Національна поліція несе службу в посиленому варіанті. Ви приїхали з різних областей, хтось приїхав з тих областей, які є прифронтовими. Тому спілкуйтесь між собою, розказуйте, як воно відбувається, що там. Це теж важливо, надзвичайно важливо. Завдячуючи міжнародним нашим партнерам, ви отримуєте доступ і до нових методик, які існують в світі, до нового обладнання. Це зробить вас і швидшими, і сильнішими, і, безумовно, дасть можливість і самим вижити в непростій ситуації, і врятувати життя сотням наших громадян. Тому служіть, навчайтеся, працюйте так, щоб був результат. Ще раз хочу підкреслити в самому кінці про безпекову складову. Є сховища, є бомбоубіжище, необхідно спускатися і курсантам показувати приклад. Ви дорослі, ви справжні. Сумнівів, що в нас все вийде, в мене немає.